Там, де сосни і дуби, заховалися гриби. Притулились до травички помаранчеві лисички, жовто-бурі маслюки, хазяї боровики, вмились дощиком свіженьким, підберізник і опеньки. Малята, який гарний віршик ми сьогодні з вами вивчимо про грибочки. Він невеликий. Зараз я поясню вам, як його швидко вивчити. І ви зможете розповісти його всім своїм знайомим і друзям. Тож починаємо. Там, де сосни і дуби. Сосна і дуб – це дерева. Коли їх багато – це ліс. Заховалися гриби. Йдеться про велику кількість грибів. Притулились до травички помаранчеві лисички, жовто-бурі маслюки, хазяї боровики. Вмились дощиком свіженьким, підберезник і опеньки. Малята, лисички називають гриби із-за їх яскравого помаранчевого кольору, і вони схожі на справжніх лисиць. А назва гриба підберезник, тому так називають, бо цей гриб росте під березами. Підберезник. Передивіться відео іще раз, і мама або бабуся будуть ставити його на паузу, а ви тим часом повторювати слова вірша за мною. Повторивши його декілька раз, ви запам'ятаєте його на пам'ять і зможете розповідати усім своїм знайомим і друзям. Бувайте!